Мобілізація юнаків до двадцяти п'яти років продовжується. Якщо ви хочете дізнатися більше, то обов'язково дивіться його до кінця, щоб бути максимально обізнаним темі за всі тонкощі і складнощі даного питання. Ну і обов'язково, якщо у вас виникають якісь питання, пишіть їх в коментарях, щоб можна було максимально широко розкрити дану тему. Ну а про цю тему розповім саме зараз. Станом на момент виходу даного відео юнаки від вісімнадцяти до двадцяти п'яти років можуть мобілізувати. Саме ключове питання, яке цікавить всіх, чому так, якщо ж є заборона про мобілізацію цих юнаків, і це на сьогоднішній день зробити неможливо. А це все через те, що законопроект, який забороняє мобілізацію юнаків від вісімнадцяти до двадцяти п'яти років, він не підписаний. Дійсно, він прийнятий Верховною Радою, підписаний головою Верховної Ради, але не підписаний президентом. І станом на сьогоднішній день це дає можливість повністю здійснювати мобілізацію даних юнаків. Але, зрозуміло, не всіх, а лише тих, хто має статус непридатних в мирний час або обмежено придатних в період воєнного стану. Зрозуміло, що зараз немає е, такого поняття, як обмежено придатний, але це придатні для тилових частин та роти забезпечення. І так, друзі, як ви вже знаєте, такий статус, як непридатний в мирний час, обмежено придатний в період воєнного стану, а на сьогоднішній день це повністю вже придатний для тилових частин, він дає повністю підставу для того, щоб можна було дану особу, наприклад, хлопця від вісімнадцяти до двадцяти п'яти років, перевести із статусу призовника до військовозобов'язаного. І зрозуміло, ці юнаки, вони можуть не мати взагалі ніякого військового досвіду, не проходити військову кафедру, не проходити військову службу, але можуть мати статус військовозобов'язаного. І саме цікаве те, що, як я вже говорив неодноразово в своїх відеороликах, про те, що ці хлопці, які є військовозобов'язаними, можуть бути мобілізовані в період воєнного стану, зрозуміло, для прийняття участі, наприклад, у бойових діях. Але саме цікаве те, що навіть на сьогоднішній день, в період воєнного стану, все рівно даний статус особам призначають. Тобто, коли юнак проходить лікарську комісію, і його статус однозначно змінюється, якщо, наприклад, він по стану свого здоров'я не може бути придатний для строкової військової служби, хоча на сьогоднішній день вона навіть і не призивається. І так, друзі, як ви неодноразово вже чули в моїх відеороликах, я повторюю ще раз про те, що юнаки, які мають статус непридатного в мирний час, а, а обмежено придатний в період воєнного стану, на сьогоднішній день це е, придатні для тилових частин, роти забезпечення, то дані особи, навіть не маючи будь-якого досвіду е, військової служби або навіть не маючи військової кафедри, вони можуть набути статус і набувають на сьогоднішній день військовозобов'язаного. Тобто це говорить те, що якщо, наприклад, особа є військовозобов'язаною, вона може бути мобілізована до проходження військової служби в період воєнного стану. Зрозуміло, якщо це дозволяє її стан здоров'я. І саме цікаве те, що вона взагалі може не мати будь-якого досвіду у військовій сфері. Саме цікаве те, що на сьогоднішній день також продовжується присвоєння такого звання якщо особа по своїй військово-лікарській комісії є е, придатною виключно для тилових частин. І так, друзі, на завершення даного відеоролику хочу повідомити, що законопроект одинадцять триста сімдесят дев'ять Д, який говорить про заборону мобілізації юнаків від вісімнадцяти до двадцяти п'яти років, які мають статус непридатних в мирний час, а придатних для тилових частин в період воєнного стану і має статус військовозобов'язаного. На сьогоднішній день він хоч і прийнятий Верховною Радою, і хоч підписаний головою Верховної Ради, але станом на сьогоднішній день не підписаний президентом України. І даний законопроект лежить на підписі ще з п'ятнадцятого жовтня двадцять четвертого року, і подальша доля його поки невідома. Якщо щось зміниться, я обов'язково зніму відеоролик і повідомлю про нові зміни, які відбуваються в нашому законодавстві. Ну а основна порада для даних юнаків – це те, що якщо у вас є право на оформлення відстрочки, все ж таки скористайтеся ним і не чекайте, коли даний законопроект буде підписаний. Ну що, друзі, дякую за перегляд. Обов'язково не забуваємо ставити лайк, робити підписку на YouTube канал і тиснути на дзвіночок, щоб не пропустити нові відеоролики. Ну а з вами, як завжди, був я, адвокат та засновник юридичної компанії Війтенко та партнери Війтенко Вадим Юрійович. Всім пока і до нових зустрічей!